Жизнь на, на передовой у штурмовика коротка, там от одной до, до трех атак.
Мужики каличи уезжают на боевое задание. Вот рука также не работает.
Вообще не работает.
Пулевое в ногу атрофировалось. Вот дальнейшая рука.
Из этих двухсот человек осталось в живых и раненых максимум сорок человек.
Рану обрабатывали зеленкой, больше другого лечения у меня не было.
Не будешь выполнять приказы, то мы поступим с тобой как с одним из ребят.
А пропадают те, кто не соглашается ни в какую, ну не хочет ехать на СВО, и ну, такого человека, скорее всего, просто убьют.
Мне, как участника СВО, никаких выплат, вот три миллиона, которые тут хвалили, рассказывали, что получим, ничего не получено.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітати в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це ваша улюблена програма, яка заміняє вам ліки від старості, депресії та смутку. Програма присвячена російській антипропаганді. Тут чиста територія від російської брехні, ба більше. Ми будемо знищувати всі наративи, які вони створюють проти нас, і навпаки будемо показувати вам правду. Але на старті нашої програми, як і завжди, я вас закликаю бути активними. Не забувайте лишати свій лайк. Вам здається, що це не важливо, якщо ви його пропустили, але для нашої роботи це украй, украй важлива ваша допомога. Ну і, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і коментуйте, почуте і побачене.
Короче, беспилотник сзади прям нашего ангара. два двадцать восемь время. Пролетело восемь штук, в один сзади. Те до Новомосковск полетели, какие-то сбили, какой-то вот приземлился. Агрогрипп.
Попали все-таки, да?
Это, ребят, я на Людинова два, е- отсюда на... Это еб... Не встать.
В попередніх програмах, та що я кажу, всі три роки безкінечно російська пропаганда розповідає про території, які вона буде захоплювати, як тільки розквитається із Україною, а це приблизно двадцять п'яте, двадцять шосте, двадцять сьоме століття, ну і то, якщо наша планета буде існувати. А поки пропаганда на словах всіх перемагає, СВОшники бідкаються, помирають і залишаються без кінцівок. Он самі СВОшники розповідають про надкоротке життя російського штурмовика, де кожен із них може пережити хіба що від однієї до трьох атак, а далі як пощастить. Якщо дуже фартовий, то страшне поранення, відірвані ручки і ніжки, а як не фартовий, то двісті. Тож мені здається, що саме такі відео і треба розмножувати, щоб люди знали, що за мільйонними виплатами насправді ховається малесенька труна.
Кто вот попал на передовую, штурмовой отряд, штурмовики их называют, да? Жизнь на, на передовой у штурмовика коротка, там от одной до, до трех атак. Он получает ран-, ранение, поступает в госпиталь, либо двухсотят. Там серьезно все, настоящая война идет. Если штурмовику удалось там продержаться месяц, это уже чудо какое-то. Какой бы там Рэмбо не был бы там, это судьба там. Либо грудь в крестах, либо голова в кустах, как-то так, короче.
І якщо вам здається, що оце жесть, яку він розповідає про коротеньке життя недорогого росіянина, то це тільки тому, що ви ще не знаєте, як в бій йдуть ні. Вже навіть не одні старіки, а одні каліки. Самі СВОшники розповідають, що, як правило, їм навіть не дають можливості відновитися, відпочити, залікувати свої рани. Ну, в тебе є милиці? Супер, то використовуй їх замість ніг. Тобто абсолютне наплювання на в якому стані знаходиться російський військовий. І це навіть на фоні того, як розповідають безкінечно наші мальчики. Навіть деякі опозиціонери, які розповідають, ви що, ви що, ми не можемо виступати проти них, вони такі нещасні. Здається, що Росія своїх не те, що не береже, а навіть зацікавлена в тому, щоб кинути їх в топку війни. Краще, щоб вони були двохсотими, аніж повернулись назад додому.
Мужики каличи уезжают на боевое задание. Надо решить этот вопрос. Что происходит, что за дурдом? сорок человек завтра уезжает. У кого нога сломана, у кого рука.
Полевая.
У многих, короче, все сломано.
Нервы порваны.
Нервы порваны также.
Нога атрофировалась.
Рука вообще не работает.
Люди еле-еле ходят, вот.
Вот, вот, покажи, хорошо видно прям.
Вот рука также не работает.
Вообще не работает.
Вот дальнейшая рука. Как он автомат будет перезаряжать, вы это скажите?
Недаремно від початку повномасштабної війни воєнні експерти нам пояснили, що будь-яка війна – це математика. От тільки вони нас готували дещо до інших арифметичних підрахунків, а не ті, з якими ми сьогодні впродовж цієї програми м, знайомимося. Не про кількість атак, які штурмовики можуть прожити чи там проповзти, не про те, а скільки людішок в принципі виходить із бою. Але маємо те, що маємо. Звичайнісінький командир роти сам розповідає, що із двохсот людей, які пішли на діло, повернулось тільки сорок. Тож, коли вам будуть розповідати наступного разу про те, що в Росії ще мільйонні мільйонні резерви, що вони можуть кинути всю Росію на бій, і да і ні. З одного боку, ці люди дійсно лишаються, їх можна насильницьки відправити на фронти. З іншого боку, вони дохнуть з такою швидкістю в такій кількості, що треба захоплювати ще і ще нові Росії для того, аби оце все поповнити.
Здравствуйте всем, короче. Я командир роты, короче. Позывной у меня Даг, зовут меня Амар. И, короче, меня назначили здесь командиром роты. У меня под командованием было, короче, двести человек. Из этих двухсот человек осталось в живых и раненых максимум сорок человек. Большее количество двухсотые, это то есть мертвые уже, и там остатки, короче, считаются без вести пропавшими или пятисотыми. Пятисотые, слово пятисотые означает, короче, ну, убежали с поля боя, короче, типа предатели. Там со мной, мой конкретно с моей роты военнослужащий, позывной у него Чапай. Вот, он все это может тоже подтвердить.
Абсолютно все это вижу уже один месяц, и за этот месяц погибло народу. Ну, я даже не знаю сколько, больше двухсот человек на моих глазах только. И все это, главное, безрезультатно. Все атаки проводятся, ну, просто нахрапом, вот, с марша, без подготовки, люди даже не понимают.
И нас заставляют, короче, штурмовать. И чтобы вы понимали, с украинской стороны есть артиллерия, минометы, АГСы, танки, английские Брэдли, тигры эти, ихние танки, тигры или как они называются, леопарды, всякое. А мы просто штурмуем просто с автоматами, ручными гранатами, гранатометами и всякое такое.
Притому ліквідація оцього бракованого, неякісного, другосортного ресурсу, ну тобто СВОшників, відбувається не тільки українською армією. Насправді і їхня медицина – це теж, друзі, не дивуйтесь, але наш союзник. Свого часу, це було якраз під час часткової мобілізації, з'явилося легендарне відео. Там, де якась ця самка з Д Н Р розповідала про те, як вони перекривають кульові поранення, як використовують тампони та прокладки, і ми такі, що? Що відбувається? З одного боку, да, а з іншого ні, вже в світі так багато технологій. Це тоді нам здавалося дикунством, <laughs> але зараз є способи іще краще. Знаєте, здається, що в Росії не гребують все лікувати і просто ем, сіточка із йода чи зеленкою. В буквальному сенсі важкі поранення російським військовим лікують зеленкою. Ну а раптом вони скаржаться на неефективне, несучасне, на погане лікування, то їх просто виганяють з тим самим пораненням на той самий штурм.
У нас в нашем госпитале перелом лечили только зеленкой. Я Аразов Руслан Алимурадович, старший стрелок девяносто первого отдельного стрелкового полка войсковой части тридцать четыре четыреста восемьдесят четыре. девятого декабря две тысячи двадцать четвёртого года в ходе штурмовых действий в селе Новоукраинка в Кураховском направлении я получил ранение. Поездом был доставлен в поселок Ханкала. До этого неделю пролежал в ростовском госпитале. Что в ростовском госпитале пролежал семь дней, что семь дней пролежал в поселке Ханкала города Грозного в военном госпитале четыреста двенадцать, я никакого лечения не получил. Рану обрабатывали зеленкой, больше другого лечения у меня не было. Диагноз у меня краевой перелом большеберцовой кости. Отношения в данном госпитале просто отвратительные. Я жалобой обратился, меня в тот же день выписали, в тот же день.
І тут, напевно, гордий і впевнений в собі мій глядач має сказати: да как же они могут это терпеть? Да нужно ж наконец-то встать с колен, найти яйца в штанах и показать свой характер. Та, так би зробили українці. І так роблять українці кожен раз, коли відбувається якась несправедливість. Але це історія про нас із вами. В них це лише історія про те, як на жорстокість вони реагують ще більшою жорстокістю і обов'язково ліквідацію. Ось, наприклад, той самий СВОшник розповідає про тиск та погрози командирів, де, якщо ти відмовляєшся, поранений чи здоровий, погоджуєшся ти з планом наступу чи не погоджуєшся, але відмовляєшся йти в наступ, то тоді такому СВОшнику прив'язують гранату до шиї, вона бубух! А що робить командир? А командир розповідає про те, що це була ворожа еф пі віха, яка і знищила недорогого росіянина. Тобто виходить, що російські командири тепер сперечаються, змагаються з українськими командирами, хто більше забере життів СВОшників.
Командир отделения Софоклес позывной, с ним еще рядом были его Командиры там <clears throat> разных специальностей. Вот. Он сказал то, что если ты не будешь выполнять приказы, то мы поступим с тобой как с одним из ребят, то есть дадим люлей и привяжем гранату к шее и отправим, и скажем то, что тебя подорвал эф пи ви-дрон. Вот, я боюсь этого. Ранее мною были даны показания против своих командиров, которые угрожали мне жизнью. Также они обнуляли вот, ребят, которые находились там. Этому есть несколько человек, которые могут подтвердить. Я боюсь, опасаюсь за свою жизнь.
Ну, а кому все ж таки вдається прорвати цю завісу несправедливості, виповзти з фронту, сказати, що все, я без рук, без ног воювати не можу, дайте мені інвалідність, то тут йому замість військової, яка дає дуже багато пільг і можливостей, дають просто цивільну. Таким чином, в Росії теж, знаєте, як ті шуллери, махлюють із виплатами та тим, що має йти в пакет із цими пільгами. Тобто всі, кому обіцяли, що у вас буде пенсія, виплати, бойові, отримують нуль і навіть не отримують дуже часто протезів. Ще раз і ще раз воєнно-політичне командування доводить, що їм абсолютно наплювати на СВОшників і що їм набагато краще, коли вони гинуть, а не повертаються на родину.
Я участник СВО, получил ранение под Бахмутом, тяжелое ранение в голову по всем э, медицинским показателям. Мне положена военная пенсия и инвалидность первой группы. Но на сегодняшний день вот у меня вот на руках, вот, пожалуйста, вот это у меня справка. Согласно вот этой справке, мне установлена гражданская инвалидность инвалида третьей группы по общему заболеванию. То есть не по ранению, а по общему заболеванию. То есть получается, я где-то там себе <laughs> голову пробил, и это, и <laughs> бытовых эту, а не военное ранение. Также вот сейчас у нас по выплатам. Вот мне, как участнику СВО, никаких выплат. Вот три миллиона, которые тут хвалили, рассказывали, что получим. Ничего не получено.
І, звісно ж, із математикою втрат прекрасно знайомо воєнно-політичне командування Російської Федерації. Путін боїться, він всикається оголосити ще одну масштабну мобілізацію, бо розуміє, що наслідки будуть ой, які страшні в цілому для його режиму і для Росії. Тож, якщо в них і відбувається набір військових, добровольців, мобілізованих, то дуже тихо, так, щоб ніхто не помітив. Хоча ми показували вам кадри, як навіть в Рос... як навіть в Москві, в російській столиці, їздять вже фури і збирають мальчиків буквально силоміць. Ну, а зараз навіть помітили, що в Хабаровську почали зникати чоловіки дуже-дуже таємно у віці від вісімнадцяти до сорока років. Хм, цікаво, куди ж вони зникли?
У нас в Хабаровске стали пропадать пацаны от восемнадцати до, ну, лет сорока, по-моему. Ну, судя по тем объявлениям, которые висят, пропал человек, то Ну, где-то сорок-сорок пять лет максимум. Пропадают мужики. Некая организация подает объявление о работе, ну, в основном охранниками, проживанием там где-нибудь на базе, либо еще где-нибудь. В общем, чтобы человек там проживал. Он приходит, приносит документы. Его, не знаю, каким образом, заставляют подписать контракт и отправляют на СВО. Причем он не дает родне о себе знать никак. Хотя, по идее, ну, если включить логику, конечно, в любом месте, даже в тюрьме, можно позвонить, было бы желание. Может быть, кто-то действительно на СВО и уходит, и они дают о себе знать. Я этого точно не знаю. Вот. А пропадают те, кто не соглашается ни в какую. Ну, не хочет ехать на СВО, и ну, такого человека, скорее всего, просто убьют.
Шкода, що тільки ті СВОшники, які потім бідкаються на лікування, на медицину, на виплати, на пільги і на повагу до себе в Росії, не приходять на пропагандистські ток-шоу для того, аби задати дуже просте і конкретне питання. Слушайте, а мы вообще за что погибаем? Чтобы вы жировали, чтобы у вас все было хорошо, а к нам такое вот отношение? Адже самі пропагандисти розповідають про те, що Росія і росіяни пройшли, увага, тест на человечность. І здали його, конечно, на отлично. Тут, як і завжди, телебачення – це абсолютно інша реальність, в яку недорогий росіянин, як правило, не потрапляє. Це в телеку всі живуть заможно, багато і сито, ну і, звісно, прославляють СВОшників. А по, а по факту в житті все виглядає геть інакше.
Я хочу отметить, что вот тест на человечность мы с вами сдали успешно, в то время как многие страны его с треском провалили.
Наши ребята на передовой, они бьются за добро, за наше с вами будущее, за наше будущее наших детей, за то, чтобы было мирное небо над головой, за то, чтобы каждый, каждый имел право на свое мнение, на свой язык, и чтобы эти права были защищены.
До речі, якщо ви раптом думаєте, що я якось намагаю думки росіян упакувати в свої слова, і все не так однозначно, і, конечно, они гордятся, і їм все це нравится. Ні, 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 ні. В них ненависть абсолютно до всіх і до кожного, і до своїх у тому числі. Все, що цікавить середньостатистичного росіянина, це оцей його малесенький клаптик гівняної землі, де немає каналізації і газу. Їм плювати на СВОшників, їм плювати на війну. Головний принцип – тільки нас не чіпайте. Ось вам дуже конкретна історія, як по Росії, звісно ж, розвішують всі ці банери, плакати з героями СВО. А знаєте, що з цими банерами роблять? Ці банери опльовують, знімають, заклеюють, ну і навіть кажуть, а нахіба, нахіба нам всі ці герої? Їх нікуди не посилали і ні про що не просили. Справжня слава чоловіка – це коли він побудував будинок, виростив сина, оце все. А війна нікому не цікава. І це ще СВО продовжується. СВОшники ще допоки не повернулися додому, аби стикнутися ось цією прекрасною реальністю.
Вот смотрите, да? Слава героям России! Денис Козельский, полк четырнадцать тридцать восемь, награжден орденом мужества посмертно. Вопрос. На... Вот просто на мне такая слава в гробу, которую я видала. Что за гон? Я вообще не понимаю. Что там, е... все или что? Что за слава? Слава — это когда вырастил, мужик вырос, дом построил, сына родил, достойно воспитал, жена умница, красавица, там, делает, что хочет. Хочет работать, хочет дома сидеть, ногти пилит. Хочет рожает, хочет там child free, что хочет, то и делает. Вот это слава. Богатый, здоровый, сильный, крепкий мужик до самой смерти своей, влиятельный, такой мощный. Вот это слава в моем субъективном личном понимании.
Я знаю, що цю програму ви би дивились і дивились годинами, але нам час відправлятися на новий аналіз всього того, що наговорили і наробили пропагандисти. Тож під завершення цього випуску, як і завжди, я вам пропоную лишити нам лайк, звісно, відкоментувати все почуте і побачене, і не забути підписатися на YouTube канал Курбанова Live. Ми поставили собі і амбітну, і таку малесеньку-малесеньку ціль на двадцять п'ятий рік. Ми дуже хочемо отримати наш перший мільйон однодумців. Тож, друзі, обов'язково підписуйтесь і ставайте частиною нашого ком'юніті. Ну а ще бережіть себе та бережіть Україну. До зустрічі!